Привіт, мене звати Демі, ви на каналі TradeLab, і сьогодні ми поговоримо про макроекономіку, важливі події в світі криптомаркету, а також розберемо BTC за допомогою об'ємного аналізу та інструментів price action. Тому став лайк, комент, ну і ми починаємо. Для початку ми почнемо з макроекономіки, і варто відмітити те, що увага всіх фінансових ринків зараз дуже сильно прикута до того, що відбувається між США та іншими країнами. І мова тут про торгові мита, оскільки на даний момент тривають переговори по врегулюванні цього питання. І найближче, по суті, майбутнє на фінансових ринках залежить від того, наскільки високі будуть прийняті торгові мита, чи вдасться їм знайти якусь спільну мову і вирішити це питання, чи ні. І якщо глянути на інфополе, то зараз бачимо, що дуже багато поширюється всяких псевдофактів, слухів про те, що їм все ж таки вдасться вирішити це питання і вони зможуть домовитися про введення невисоких торгових мит. І по суті, так як це нам зараз вже подається в інфополі, скажімо так, фінансові ринки, інвестори до цього готуються, то під час введення невисоких торгових мит маркет має регулювати позитивно, оскільки він вже до цього був готовий. В негативному випадку, якщо все ж таки їм не вийде домовитися і введені торгові мита будуть дуже високими, що не відповідатиме цим очікуванням, які зараз закладаються в маркет, то знову ж таки він сприйме це негативно. Знову ж таки будемо дивитись на те, чи буде реальність відповідати тим очікуванням, які зараз нам закладають. На фоні того інфополя, яке зараз будується, ми бачимо так само, що досить багато активів показують ріст, оскільки знову ж таки вони очікують те, що це все має закінчитись позитивно. Але, як я вже говорив в відео раніше, зараз в економіці Америки панує повна невизначеність, інвестори, по суті, не знають, чого очікувати, і навіть цю невизначеність ми бачимо зі сторони ФРС, оскільки на минулому засіданні по рішенню по відсотковій ставці ми побачили, що вони не готові приймати будь-які дії, не готові йти якось на випередження. І навіть той самий Джером Пауелл сказав, що вони просто чекають закінчення переговорів і вже прийняття офіційних даних по цих якраз торгових митах, і тільки після того вони вже будуть дивитися за макроданими і приймати вже подальші рішення. Тобто вони не вирішили йти на випередження, не вирішили там попередньо вже закінчувати QT, попередньо робити так, що під час введення торгових мит інфляція не дуже сильно показувала ріст, вони вирішили все ж таки почекати, і з одної сторони, можливо, це і певно буде розумним виходом в цій ситуації. Якщо поговорити про макроекономічні показники, то ми бачимо, що останні макро були дуже цікавими, ринок праці залишається все ж таки стабільним, відсоток безробіття нам не показав ріст, проте кількість нових робочих місць на сільськогосподарському секторі все ж таки показала зниження, що свідчить про його трошки, скажімо так, невелику слабкість. А якщо поговорити про індекси інфляції, то вони показали падіння, тобто, знову ж таки, ми бачимо те, що по макроекономічних показниках інфляція Показує падіння, і це по суті добре, бо знову ж таки, коли будуть введені торгові мита, ми розуміємо, що перше, на що вони вплинуть, це на ріст інфляції. І те, що ми перед введенням цих торгових мит інфляція показує падіння, тобто це залишає нам певний якийсь такий зазор, коли вже торгові мита будуть введені, щоб ці показники, до яких це все призведе, не були занадто критичними. І на мою думку, що зараз ФРС потрібно прийняти рішення про те, що їм все ж таки потрібно буде стимулювати американську економіку під час введення торгових мит, їм потрібно буде закінчувати QT, їм потрібно буде закінчувати якраз витягнення ліквідності з економіки, з грошей, наоборот, її якось стимулювати і знижувати відсоткові ставки, аби зберегти економіку США стабільною і сильною, зберегти від стагфляції і рецесії, і з одної сторони трошки забити на інфляцію і поставити якісь її вже, як скажімо так, на другосторонню ціль, а не на першочергову, оскільки якби торгові мита, зрозуміло, що на це будуть впливати. Отож, от панує така от невизначеність. На цьому тижні в нас триватимуть переговори між США та Індією. Подивимося, до чого вони призведуть. А суперважливих макроекономічних показників цього тижня не очікується, але знову ж таки наголошую про те, що в нас зараз панує дуже активний новинний фон на рахунок цієї всієї ситуації. За цим потрібно слідкувати, щоб розуміти, до чого це все може призвести, і розуміти той новинний фон, який нам очікують, і що вони хочуть закласти в ціну тих активів. Тому по макроекономіці на цьому все. Давайте перейдемо до BTC. Переходимо ми до графіку BTC, трьохмісячний таймфрейм, спотовий графік. Вже неодноразово показував вам цей трьохмісячний ФВГ, на який ціна реагувала, показував, як в минулому так само ціна працювала з цим інструментом. І ми так само говорили про те, що після того, як ціна протестує цей трьохмісячний ФВГ, ми будемо очікувати з вами оновлення глобального максимуму по BTC. І, в принципі, цей план залишається актуальним. Тобто, знову ж таки, старший інструмент, який тестувала ціна, від якого ми формуємо контекст, тому тут навіть місячний таймфрейм смислу дивитись ніякого немає. На рахунок тижневого таймфрейму давайте включимо фрактали, щоб добре бачили свінги. Тобто в нас тут був сформований свінг, як бачимо, ціна на нього толком не реагувала і вище немає ніяких інших інструментів, на які ціна може реагувати. Тому, знову ж таки, досягнення нашої цілі в вигляді АТХ залишається питанням часу, але перед тим, як ціна досягне цього максимуму, ми розуміємо, що ціна ще може зробити відкат. І найближчий інструмент нижче на тижневому таймфреймі в нас є цей лонговий ФВГ. Тобто, як мінімум, якщо ціна сходить в діапазон там 197 тисяч, це може бути першою такою досить серйозною зоною, звідки можна буде розглядати лонгові угоди на продовження руху і на оновлення максимуму. Якщо ми перейдемо з вами на денний таймфрейм, то бачимо, що ціна досить сильно в нас реагувала на зняття цього свінга. І І якраз бачимо, що після зняття свінга вище ціна зараз приходить до інструментів, які в нас знаходяться нижче. Як мінімум, це є ці swing low з денного таймфрейму, на які ціна зараз може реагувати. Знову ж таки, нагадаю, що головний у нас план – це те, що ми чекаємо ціну в тижневому лонговому ФВГ, але розуміємо, що перед ним є ще в нас сформовані на денному таймфреймі інструменти в вигляді swing low, на які ціна теж може реагувати. Якщо після зняття одного з цих свінгів у нас буде присутній аномальний об'єм, у нас будуть присутні аномальні поглинання об'єму на продажі, або в нас будуть якісь там моделі для входу, тобто достатньо факторів для того, щоб відкривати лонгові угоди, ми це будемо робити. Тобто, знову ж таки, ідеальний план – це тестування тижневого лонгового ФВГ, але розуміємо, що ціна може зреагувати на інструменти локальніші і може вже від них початися рух. От для прикладу, бачимо, що ціна зараз працює з денним свінгом, у нас на 4-годинному таймфреймі є рейд, але на М15 в нас тут, в принципі, був displacement, і, можливо, зараз сформують якусь зону для входу у вигляді, там, не знаю, momentum shift або, ну, SMR то довго чекати, але як мінімум для відкриття позицій зараз би дочекався якусь ще, можливо, модель для входу, оскільки в нас є тут М15 зміщення після 4 годин рейду, тобто вже ціна показує якусь силу, але, знову ж таки, потрібно додаткове підтвердження у вигляді лонгової угоди. Якщо глянути з вами об'єм ордерів на продаж і на покупку, тобто біди аски, то бачимо, що в нас зараз на 4-годинному таймфреймі зараз формується такий непоганий лонговий оверлей, що свідчить про те, що в нас тут присутня активність по бідах. Бачимо на малих і трошки більш середніших фільтраціях у нас біди виросли під час цієї корекції, що в принципі логічно. І знову ж таки це є так само позитивним фактором, але на більших фільтраціях явних аномалій немає, тобто і ратіо залишається шортовим. Тому, як мінімум, зараз я би навіть після зняття цього денного свінга, того, що я вам показую тільки що на свічному графіку, як мінімум би очікував якийсь локальний лонговий мув, покажу, як вам ці оверлеї працюють по історії, тобто бачимо, що в нас вони теж формувалися, після чого ціна виходила вище, ну і так само тут, я думаю, все зрозуміло. Тому, як мінімум, зараз після того, як ціна буде знімати знімає вже денний свінг, формує 15 displacement, подивився би за моделлю входу, якщо вона буде наявна, то якісь би локальні лонгові угоди для себе переглянув. Так само давайте глянемо з вами ще Atas, щоб глянути на рахунок аномальних проторгованих об'ємів. Тобто бачимо, що на 4-годинному таймфреймі під час Цієї корекції в нас сформувались вже аномалії, але поки не до кінця ясно, в яку вони сторону себе позиціонують. Тут я би що хотів відмітити, те, що в районі якраз де в нас знаходиться тижневий лонговий ФВГ на 4-годинному таймфреймі на кластерному графіку присутні аномалії проторгованого об'єму, і на цю зону в подальшому, якщо ціна сюди скоректується, може бути досить непогана реакція. Ця зона знаходиться якраз так само в районі 99 тисяч. Якщо навіть не помиляюсь, відкрити спотовий графік, то на спотовому графіку теж є ця зона. Теж бачимо, що у нас тут були і поглинання об'єму на продаж, і в нас так само були нормальні проторговані об'єми. Так само, тобто, якщо ціна не буде реагувати на один з цих свінгів раніше, то ця зона 99-97 тисяч, яка у нас, скажімо так, синхронізується як і зі свічним аналізом, так і з об'ємним, є досить сильною. Але бачимо, що вже локальніше у нас присутні так само поглинання об'єму на продаж, тобто ми можемо побачити якусь, скажімо так, зараз локальнішу лонгову реакцію. Також бачимо, що у нас тут були присутні аномалії, тут присутні поглинання, тому зараз лонговий мув ми можемо з вами побачити, як мінімум там десь в район там 102-103 тисяч. Отак от. А давайте вернемося з вами до свічного графіку. Неодноразово я вже вам показував якраз індекс грошової маси М2, про його кореляцію. І давайте трошки з вами, скажімо так, обновимо наші очікування відносно цієї кореляції. Як бачимо, кореляція надалі продовжується. Хто не до кінця розуміє, що це за два графіки, поясню вам ще раз механіку. Тобто це індекс грошової світової глобальної маси. Тобто він нам показує, як росте кількість грошей в світовій економіці, яка є, скажімо так, в вільному обігу. І незважаючи на досить агресивну грошову політику в США, де ця грошова маса зменшується, ФРС робить все для того, щоб її зменшити, аби побороти інфляцію, все одно глобальна світова грошова маса показує ріст. І тобто кількість грошей в світі з кожним днем на даний момент збільшується. І умовно після того, як ці нові гроші з'являються в світовій економіці, їм потрібен деякий час для того, щоб потрапити на фінансові ринки. Знову ж таки, збільшення коштів в світовій економіці прямо пропорційно має вплив на фінансові ринки, оскільки, попадаючи на них, ці гроші, скажімо так, за них купляються ті чи інші активи, що призводить до підвищення їхньої вартості. І от приблизна така затримка на криптомаркеті сягає 80 днів, тобто трошки більше, там, ну, умовно, там 2,5 місяці. Тобто це від того, як це гроші появляються в світовій економіці, вони от на фінансові ринки, на крипторинок попадають приблизно через 2,5 місяці. І якщо співскласти графік грошової маси світової М2 і графік BTC якраз з цим часовим лагом, з цією затримкою, то ми побачимо, що от якраз графік BTC відтворює всі ці рухи. І за рахунок цього ми можемо зараз прогнозувати найближчі очікування, тобто як мінімум на 80 днів, поки у нас є ця затримка. І бачимо, що тобто протягом року часу, там з 2024 року, з зими, в нас ця кореляція підтримується. Знову ж таки, це не просто співпадіння графік до графіка, в цьому присутня логіка, механіка, я вже неодноразово це пояснював, тому ми це беремо до уваги. І згідно цього, скажімо так, спільної кореляції, ми бачимо, що графік грошової маси оновлював максимум, виходив сильно вище, тому ближчим часом ми це так само можемо побачити на BTC, оскільки, знову ж таки, за ці 2,5 місяці графік грошової маси, як ми бачимо, досить сильно виріс. І це, по суті, враховуючи цю всю затримку, чекає зараз на BTC, оскільки ці всі гроші, які зараз з'явилися в твоїй економіці, вони прямо в моменті зараз перетікають і в фінансові активи, такі як BTC, і на цьому він теж може показати ріст згідно цієї логіки. Тут я, до речі, вчора клацав ще один цікавий індикатор, і я вам його покажу. Це, скажімо, такий дуже старий on-chain індикатор, я б його назвав так. Тобто, я не пам'ятаю тільки, на якому таймфреймі я його брав до уваги. Напевно, все ж таки на тижневому. Да, тобто, умовно, він бере до уваги хешрейт BTC з графіком. А умовно він показує нам, коли капітулюють майнери, коли їм якби там чи не вигідно, чи вигідно майнити, коли вони от виходять з ринку і коли вертаються назад, включають свої станки. Це дуже старий on-chain, не знаю, індикатор, який там працює, напевно, з року 20-го, але більш середньострокові глобальніші рухи за рахунок нього реально дуже легко було прогнозувати, він завжди вгадував. Ну, тобто, якби тут теж є певна логіка, що він не просто там засвітився і все, а якби аналізує хешрейт і якраз те, як працюють майнери. І тут дуже цікаво те, що, по суті, кожен раз після того, як у нас з'являється оця синя кнопочка Buy, тобто це, як умовно, певний сигнал про те, що ціна знаходиться на дні, коли майнери капітулюють, у нас BTC досить непогано відростає. Тобто в перший раз BTC відростав на 200%, другий раз BTC відростав на 120%, тобто оновлювався максимум. І знову ж таки, коли ми були з вами по 74 тисячі, коли в нас був досить сильний негативний новинний фон про те, що будуть введені торгові мита вище, ніж очікували раніше, тобто на фоні цього нас загнали 74 тисячі, цей buy в нас теж знову ж таки з'явився, тому як мінімум це знову ж таки не то, що я вам говорю, от варто в це вірити і так далі, але це досить цікаве спостереження, яке має досить круте відпрацювання по історії. І це плюсом ще один такий фактор, чому BTC вже ближчим часом може коштувати 120 тисяч.
Чому ні? Тобто, якби бачимо, що у нас присутній індикатор знову buy, тобто, як мінімум, зараз можна очікувати те, що ціна буде оновлювати максимум, і там якийсь ріст може показати. Знову ж таки, візьміть до уваги грошову масу М2, візьміть до уваги on-chain метрики, візьміть макроекономіку і те, що відбувається, які зараз очікування, і те, що очікує маркет, і це якби абсолютно нормально. Тому от такі от очікування по ринку. Надіюсь, вам було корисно. Якщо це так, то обов'язково залишайте коментар свій. Пишіть, чи погоджуєтесь, чи не погоджуєтесь з моїми думками, залишайте комент і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відео і підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.